Рідним та друзям Марти важко повірити, що її більше немає. У їхній пам'яті вона назавжди залишиться доброю та світлою дитиною. Біль і смуток їхньої втрати, кажуть, неможливо передати словами.
Мартусю я пам'ятаю ще такою маленькою і дотепер, що вона є радісною, була радісною дитиною, активна, весела, добра. Все Інна, мама Марти, дуже хвалила, яка в неї гарна дівчинка, яка вона е, активна, яка вона е, розумна, відмінниця, самостійна. Всюди вони по всяких таборах, всюди дитина брала активну участь, також вела передачу «Чарівний ключик». Дуже співчуваю родині Окаринських, бабусі, дідусь, бабусі Дані, діду, дідусю Михайлу, своєму братові Михайлові, його жінці Інні, ну і всій родині з такою несподіваною такою втратою.
Сьогодні у жалобі весь Тернопіль. Нестерпно болючою ця подія стала і для тернопільського пласту, адже дівчинка з дев'яти років була його вихованкою.
Марта взагалі була дуже розумною дівчинкою, дуже цілеспрямованою, дуже відповідальною. Вона була свого часу гуртковою, завжди вміла організувати дівчат, була для них лідером. Тому ми всі сумуємо за нею, наш курінь, і, зокрема, весь тернопільський пласт, і всі пластуни по всій Україні.
Увесь колектив T V чотири глибоко сумує з приводу важкої втрати. Ми щиро співчуваємо рідним, друзям та учителям Марти. Вона назавжди залишиться у нашій пам'яті.